Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про вправи після перелому зап'ястя, пальців чи просто в типовому місці, як воно пишуть. Тому що я стикнулася з тим, що дуже мало вправ таких конкретних саме на цей відділ руки. Я є медсестрою, яка працювала в реабілітаційному центрі останніх шість років і працювала з людьми після переломів, вивихів, розтягнень. Тому це не основано на якихось статтях, чи це, це основано на моєму досвіді, моїх знаннях, моїх навчаннях. Після того, як знімається гіпс, рука майже нерухома. Вона не може зробити елементарних рухів. В перший день, коли знімається гіпс, нам потрібно якась миска чи якась таця, ну все, що можна набрати туди води. Теплої води, температуру тридцять-тридцять п'ять градусів. Ні в якому разі не кип'ятка, не гарячої води. Занурюємо туди руку в перший день. Шкіра буде така шероховата-шероховата, вона після гіпсу взагалі буде лущитися, вона буде нечутлива. Рука буде різних кольорів, від синюшного до темного, вона буде набрякша, вона боліт, вона буде боліти, знову ж таки, у кожного по-різному, бо різний больовий поріг в людей. Набираємо миску, починаємо з водою і починаємо такі прості рухи. Згинаємо, розгинаємо, згинаємо, розгинаємо. Кидаємо туди звичайну воду, звичайну губку. Тому що, повірте, що рука, яка тільки з гіпса, вона навіть гумка для неї буде казатися, що це неймовірно важка річ. І ми зжали, розжали, зжали, розжали. Чи так, ну неважливо, зжали, розжали. І так робимо в воді десять-п'ятнадцять хвилин. Перший, другий день, ну максимум третій. Воно дасть значне полегшення, покращить кровоток. Можна взяти просто воду, якусь ганчірку, банальну, яка є, неважливо. І теж робимо, зжимаємо, розжимаємо, зжимаємо, розжимаємо. І таким чином робимо десять-п'ятнадцять раз, два-три повтори. Так, буде боліти, так, будуть неприємні відчуття, але потрібно з цього починати, починати з водяної такої бані. Далі покажу прості, прості вправи, які може виконувати кожен. Беремо от, банально з цією ж серветкою. От.
Ложимо руку на стіл, полотенце, серветку, нема значення. Зжимаємо, стягуємо так, розжимаємо. Стягуємо, розжимаємо. Повторюємо від десяти раз три повтори. Потрібно робити такі вправи хоча б три рази на день, якщо ви хочете за дві-три неділі, щоб рука почала працювати. Зжимаємо, розжимаємо. Можна просто повзти за рахунок пальчиками, повземо. В одну пальчиками підтягуємося і в іншу сторону. Ось такі прості, банальні рухи, без серветки. Прості, ось так. Але я стикнулася з тим, що немає таких відео. Дійсно немає, десь відривки якихось відео, а таких конкретних, ну, немає. Помаленьку піднімаємо ручку. Підняли, опустили. Прості рухи, але для людини, яка зняла гіпс, це неймовірні зусилля рук. Найчастіше вони просто не піднімаються. Ось так, максимум. Тому те, що здається таким простим, людина не може цього виконати. Теж повторюємо від десяти раз три-чотири підходи. Починаємо з кожного пальчика. Кожен пальчик підняли, опустили. Підняли, опустили. У мене не піднімається <laughs> безім'яний мізинчик окремо, вони разом піднімаються. І, звичайно, цей великий. Підняли, прокручуємо. Зачастую, дуже часто цього людина після гіпсу зробити не може. Просто можете собі здоровою рукою підняти і легенько допомогти, тому що нам потрібно розрухати оці суставчики, щоб до них пішла кров, почала циркулювати так, як потрібно, тому що воно може бути все зжате, може бути набряк. І починаємо розкручувати пальчики в одну сторону десять разів, обережно, без таких зусиль, без натиску, в другу сторону. І так кожен пальчик. Беремо всю руку, пальчики і розкручуємо всі пальчики разом в одну сторону і в іншу сторону. Не влізе, напевно, в це відео всі вправи, які я хочу показати. І не хочу робити великі відео, тому що не кожен їх буде дивитися. Я зроблю таку підбірку, розділю на частини. Звісно, не забуваємо про великий палець. Ми його теж. Але його є трошки відмінністю, потрібно ще вперед, назад, вперед, назад. Фактично так його і треба. Відведення в одну сторону, в другу. І ще відведення всередину. Сюди, сюди, сюди.
Введення всередину. Повторюємо десять-п'ятнадцять разів. Прямо рахуйте один, два, три. Тому що дуже часто пацієнти роблять так. Я зробив два рази, все. Ні, цього недостатньо. Замість вас ніхто цього не зробить. Ви мусите зробити це самі. Ось такі речі. Далі. Здоровою рукою тримаємо хвору руку і починаємо піднімати ось так, щоб було зігнуте зап'ястя. І піднімаємо. Раз. Теж повторюємо десять-п'ятнадцять разів, два-три підходи. Не буде це просто, не буде легко, буде боліти. Але в чому відмінність болі і нетерпимої болі? Коли розробляються переломи, потрібно <clears throat> цей біль трошечки розмежувати, тому що воно боліти буде однозначно, але потрібно розробляти від болі до нетерпимої болі. Якщо вже є нетерпима біль, ми припиняємо розробку, ми відпочиваємо. Підняли, тепер в сторону. Раз, два, раз, два. Опустили. Далі. Підняли в сторони. Раз, два, раз, два. Ви не зможете зробити цих рухів, якщо вам зняли гіпс. Ну, говорю з досвіду просто. Так видається, що воно є просто, але воно не є таке просто. Піднімаємо руку, робимо кругові рухи. В одну сторону, іншу сторону. Зробили. Тепер піднімаємо цю руку, долонь. Піднімаємо доверху. Раз. Теж повторюємо від десяти разів. Два-три підходи. Підняли і відводимо в сторону. В одну сторону, в іншу сторону. В одну сторону і в іншу сторону. Відпочили. Знову повторюємо. Підняли з допомогою руки в одну сторону, в другу сторону. Зробили. Підня... Піднімаємо, робимо кругові рухи. Це монотонна праця на протязі ну, дві-три неділі, щонайменше, навіть місяць, в залежності від того, що у вас було. Переломи, е, такий перелом відкритий, закритий, е, зі зміщенням кості, без зміщення. Це реально має значення. Складаємо ручки разом і робимо такі вправи. В одну сторону, в другу сторону, в одну сторону, в другу сторону. І піднімаємо догори, догори і опускаємо.
Теж таки повертаємо в одну сторону, повертаємо в другу сторону, повертаємо в одну сторону, повертаємо в іншу сторону. Оп. І оп. Ось так. І ще одну таку вправу, що може робити абсолютно кожен сам. Ось тако пальчики. Стиснули. І так кожен пальчик по черзі, потрохи. Можна використовувати дрібні предмети, такі як каштани, якісь такі кульки маленькі, маленькі м'ячики для собак, вони тверді, теж їх отакі зжимати, розжимати. Я далі покажу ще один комплекс, але вже в наступному відео. Є ще така вправа, що від пальчика донизу і до верху. Різні є способи. Є знизу до верху, ніби як знімають кольця, є зверху. Нема значення абсолютно, з якого ви почнете. Но оцього руху зазвичай просто немає. Ось так. І кожен, кожен пропрацьовуємо, кожен пропрацьовуємо. Якщо немає згинання в долоні, починаємо поступово згинати кожен пальчик. Раз, два. Бо в кожного теж по-різному. І другий пальчик. Кожен пальчик пропрацьовуємо. Потім всі разом. Ось так. Це самі прості вправи після того, як знімається гіпс. В першу чергу це два-три дні йдуть просто теплі ванни, такі в мисці, з мочалкою, з ганчіркою, неважливо, перший день, два. На третій, четвертий день починаємо розробляти оці прості, прості вправи. Далі я зніму ще один комплекс. Надіюсь, вам було цікаво. Якщо є якісь питання, я залюбки відповім на ваші питання і дозніму такий цілий комплекс розробки на руки, які можна робити вдома, які дають дуже гарний ефект, і для яких не потрібно додаткове обладнання, можна використати все те, що у вас є вдома. Всім дякую за перегляд, гарного дня, до побачення!